Пане Євгене, давайте поговоримо про Горлівський напрямок, де ви несете службу, що там відбувається станом на зараз, як минула ніч і взагалі про оперативну ситуацію, зміну тактики ворога. Розкажіть, будь ласка.
Ситуація доволі важка, у тактиці змін особливо ніяких немає, але хочу вам сказати, що буду максимально обережний в коментарях, тому що вже четверту добу ситуація доволі динамічна, і ворог штурмує практично всі наші позиції. Десь має певний локальний успіх, я не можу там зараз сказати де, але це таке успіх там 100-200 метрів, не більше. Але штурми здійснюються вже 4 дні. Тактика в них оманлива яка була. Вони 4 дні по відкритим каналам до штурму розмовляли про те, що штурм готується, тобто ось завтра вони повинні були робити артпідготовку. Наші всі хлопці були приведені до бойової готовності номер 1. Тобто це всі на позиціях, всі без сну. І коли вже 4-5 днів наші хлопці знаходяться без сну, вони розуміють, що ми там є трохи виснаженими. І на 4-5 день вони розпочали штурм. Зараз штурми йдуть практично всіх наших позицій. Є позиція, де вже 5-6 штурмів там було відбито, ворог засипає все касетками, мінометами. Є певні позиції, де ворог, на жаль, трохи має успіх, але в ефірі їх називати там зараз не дуже доречно.
Пане Євгене, днями в етері Українського радіо ви зазначали, що дещо збільшилася кількість противника на цьому напрямку. І наскільки суттєве підкріплення ворог вже отримав? І нагадайте, будь ласка, переважно хто протистоїть. Знову ж таки, ви зазначали, що ті підрозділи вже навіть за місяці своєї служби, за місяці протистоянь набули досвіду. Йдеться як і про особовий склад, так само, і маю на увазі про солдатів, так само і про командний склад. Тож, будь ласка, те, що доречно, почуємо від вас.
Ну, тут навіть не за півтора місяці набули досвіду, а за 2,5 роки війни, треба теж визнавати. І за 2,5 роки війни вони ж також хочуть жити, а напередку або ти вбиваєш, або тебе вбивають. Тут інакше не буває, або виживає, або ти, або противник. Тому і командири у них також багато в чому позмінювалися. І ще ті, хто вчора були командирами взводов, на сьогоднішній день вони вже у них там є заступниками командирів батальйонів і так далі. Це ті хлопці, які реально пройшли, скажімо так, крещення боєм. На жаль, якість їхньої підготовки і ведення війни, ведення штурмів, вона підвищилася. Ну, ми ж також не стоїмо на місці, розуміємо, що нам пропонує, преподносить ворог. Можемо сказати з того, що сьогодні створює дійсно проблеми, це всім відома історія з авіацією, це каби і фаби. І вони дійсно додали в напрямку дронів FPV. Дронами вони працюють теж доволі якісно. Якщо 3-4 місяці тому можна було казати про те, що ми на декілька голів вище них з точки зору професійності і кількості FPV, то сьогодні вони, можна сказати, приблизно намагаються йти з нами ніс в ніс.
Угу. Пане Євгене, щодо кабів і фабів, які дійсно дошкуляють буквально на всіх відтинках фронту. Тут вихід, як нам говорять військові експерти, F-16, які ми очікуємо вже цього літа. От як ви оцінюєте, як зміниться ситуація з прильотом цих літаків, наскільки дійсно полегшиться ваша робота безпосередньо?
Дивіться, оцінювати важко. Я вам скажу, що ми всі маємо сподівання, тому що, на жаль, динаміка доволі непозитивна. І причиною цього, я би сказав, навіть перша причина – це каби і фаби. Тому що, розумієте, у наших хлопців завзяття вистачає. Хлопці сидять на позиціях до тих пір, допоки вона просто не стає перекопаною. Міни розносять перекриття бліндажів. Хлопці все одно десь по окопам змінюють місця дислокації, щоб ворог не дуже розумів, де в окопній лінії саме знаходяться там наші хлопці. Сидять до останнього, допоки ця окопна лінія просто не перекапана фабами і кабами, там вже ні за що триматися, розумієте? Тому я ж кажу, оцінювати важко, але ми маємо дуже великі сподівання, що коли зайдуть F-16, в повітряному просторі ситуація трошки зміниться, що дозволить нам не те, що стримувати ворога, а навіть наносити ворогу нормальні ураження. Тому що сьогодні в них цих фабів і кабів достатньо. Вони прилітають і по лінії оборони, вони прилітають і за шиворот нам населені пункти, що знаходяться за нами. Тобто це реально серйозна абсолютна проблема, вирішення якій немає. Ви розумієте, саме літаки, які пускають ці фаби і каби, вони не залітають на ту відстань, щоб ми могли їх хоча б вразити із позиції, маючимося у нас засобом ураження.
Багато зараз публікацій про те, що на тих чи інших напрямках відчутний, ну, скажімо так, відчутне поповнення і боєкомплекту, і західної зброї. Як з цим у вас? Чи дійсно ось та допомога, вона зараз є і на вашому напрямку?
Давайте не будемо тут знову ж таки всіх секретів ворога видавати, але скажу вам з того, що можу. Так, підтримка артилерії збільшилася. Це от з надходження, все, що можу вам сказати, предметно і підтвердити.
Угу.
Підтримка нашої артилерії, праця, робота нашої артилерії, вона покращилася і збільшилася з точки зору кількості.
Угу. От напередодні, власне, чеський прем'єр Томаш Фіала повідомляв про те, що до України доставили першу партію боєприпасів в рамках цієї чеської ініціативи і закупівлю снарядів для нашої держави. Ми ці снаряди дуже чекали. Цікаво, чи потрапили вони вже безпосередньо на фронт, чи вам вже доставили якісь нові партії, власне, боєприпасів?
Ну, дивіться, не всі ж, <clears throat> вибачте, не всі підрозділи мають свою артилерію і завжди стоять підрозділи побратими, скажімо так, з ким ми розділяємо, тримаємо смугу оборони. Тобто певну ділянку фронту завжди перекриває там якась частка артилерії, але не факт, що в кожного підрозділу вона знаходиться. І в нас є бригада суміжників, які відпрацьовують наші цілі, які ми передаємо. Тобто ми свої артилерії не маємо. Тому я вам не можу сказати, чи це чеські це боєприпаси, чи не чеські, але можу сказати точно, що вже неділі три абсолютно точно арта почала працювати набагато активніше.
Угу.
І це я знаю не тільки на нашому напрямку, а є хлопці, які поприводились до інших підрозділів, там ті, які стоять на Кураховому, там також артилерія запрацювала набагато щільніше, ніж працювала до цього. Тобто можна сказати, що ситуація з артснарядами трохи покращилася. Про іншу допомогу, ну, я ж кажу, не будемо ворогу тут ніяких секретів видавати.
Так. Пане Євгене, а хотілося б почути вашу особисту думку, з чим ви пов'язуєте активізацію противника саме на цьому напрямкові, які ключові завдання зараз ворог перед собою ставить? Ну і загалом ми ж можемо пригадати свого часу, коли тривали дуже активні там бої за ту ж таку Авдіївку, або коли відбувалося просування на захід від Бахмута, ви стримували ворога і ворог не ліз. Ця активізація з чим пов'язана?
Ви знаєте, тут я вам скажу свою особисту думку, бо я думаю, що в командувача може бути трохи інша інформація, інша думка. Я ж кажу з того, що я бачу. Ми не дуже вірили в лобовий штурмовий наступ саме на нас, тому що розуміли, що ворог всі свої зусилля концентрує саме на оточенні нашого угрупування військ. У них там були думки вийти на трасу Костянтинівка-Покровськ, пробити Часів Яр і на цій трасі з'єднувати через Костянтинівку, з'єднувати кільце. Ці плани були зрозумілі, якби і видні з їх дій. І ми б розуміли, що не дуже логічно йти на нас лобовий штурм, бо це понесе дуже великі втрати. Сьогодні, так, я вам кажу, що ворог штурмує нас, але повірте, втрати вони несуть шалені. Тому ми не дуже вірили в ці лобові штурми, скажімо так. Але я думаю, що те, що вони пішли на нас зараз в лоб, це признак того, що не дуже їм вдається реалізувати цей свій задум стосовно кільця. Бо на Очеретинському напрямку там 110-та бригада їх доволі серйозно спинила. Вони зависли там на якісь близько місяця, там тижні три точно біля тої Новоолександрівки. На Часовому Ярі хлопці також їх спинили, там немає ніяких серйозних там стратегічних просувань. Тому я думаю, що вони вирішили бити, знаєте, як намацують, де буде слабше. Тобто мацають кожну, кожну, кожну діляночку фронту, і де слабше, де порвалося, туди і просовують свої маленькі такі, як їх назвати, кілки.
Угу. Пане Євгене, от ми говорили про снаряди. Ви зазначили, що їх більш-менш вже вистачає, дефіциту як такого немає. В чому є зараз дефіцит? Коли ми спілкуємося з нашими оборонцями, всі говорять про те, що дронів ніколи не буде забагато. Можливо, ви ще щось виокремите?
Я би дуже остерігався таких розмов в ефірі про дефіцит того, що є, бо, повірте, ситуація доволі динамічна. Нас дивляться дуже багато ворогів. Ну, давайте я вам скажу загально, проблеми є, це правда.
Угу.
Якщо просто я зараз точково почну розповідати, чого нам не вистачає, ви ж розумієте, що завтра ворог буде розуміти, куди їм можна лізти, чи ми можемо відповісти, чи ми не можемо відповісти.
Прийнято.
Так, окремо.
Тобто з дронами, можемо сказати, з дронами є потреба, але дрони це на сьогоднішній день, от на зараз, це найточніша зброя, якою ми можемо вражати їхні групки, які на нас двигаються штурмами. Дрони є, але дронів не буває багато. Я цю фразу кажу, буду повторювати постійно.
Почули вас. Дякуємо вам, пане Євгене, за те, що знайшли можливість поспілкуватися з нами сьогодні. Євген Ієвлєв, військовослужбовець ЗСУ, був на зв'язку. До зустрічі.
Дякую вам.